Який найсюрреалістичніший досвід, що змусив вас замислитися, чи не знаходитеся ви всередині фільма або відеогри, ви коли-небудь переживали? Я працював на складі без вікон, відчув сильне бажання чхнути. І в ту саму мить, коли я заплющив очі під час чхання, зникло світло. І весь склад занурився у непроглядну темряву. Коли я розплющив очі, мене охопив справжній жах, бо я думав, що осліп або помер. Схоже, але гірше. Вечірка у місцевому басейні на початку 2000-х років. Зараз я б цього не зробив, але тоді я був підлітком, тож навіть будучи трохи п'яним, я вирішив стрибнути з трампліна. Світло вимкнули якраз перед тим, як я відкрив очі під водою. Я справді думав, що, мабуть, помер і бачу якесь передсмертне видіння. Я пам'ятаю, як підплив до поверхні в чистому ангельському блаженстві. Щойно я виринув, світло знову увімкнули. І я зрозумів, що насправді сталося. Але на ту коротку мить я дійсно повірив, що помер, і відчував надзвичайний спокій. Протягом деякого часу в дитинстві, близько 25 років тому, я жив з бабусею, і в ті роки мені кілька разів снився один і той самий сон, мабуть, разів 6. У тому сні я стою на сходах церкви в моєму рідному місті. Йде сильний сніг і сідає сонце. Мене охоплює сильне почуття жаху, ніби я став свідком кінця світу. У цей момент я завжди прокидався. Роки по тому я назвав це своїм апокаліптичним сном. Перенесемося в кінець січня 2024 року. Я опиняюся на сходах тієї самої церкви, щойно вийшовши з похорону бабусі. І тут починається сильний снігопад. Емоційне враження, яке справив на мене цей момент, все ще переслідує мене. Це здавалося чимось нереальним. Зі мною також траплялося щось подібне, але за менш значущих обставин. Було кілька разів, коли мене просто охоплювало непереборне відчуття дежавю, а потім я усвідомлював, що я вже переживав цей самий момент раніше, але у вісні. Це траплялося лише кілька разів і не було таким значущим, як ваш випадок. Але так, мені снилися моменти з мого життя ще до того, як вони сталися в реальності. Коли це траплялося, відчуття дежавю було неймовірно сильним і викликало поколювання в потилиці. З моєю мамою теж таке траплялося, але за більш значущих обставин. Не знаю, можливо, це передалося мені у спадок від неї. Ваша історія абсолютно дика, особливо враховуючи, що ті сни снилися вам, коли ви жили в будинку вашої бабусі.
Одна із найдивніших речей, з якими я стикався, це те, що через багато років мене впізнала моя колишня няня, яка доглядала за мною лише з 4 до 5 років. Ну, це не так і дивно, правда? Але врахуйте, що вона доглядала за мною лише кілька разів, коли мені було близько 4-5 років, коли ми недовго жили в Айдахо. Потім ми переїхали і більше не контактували одне з одним. А зараз буде найдивніша частина. Вона підійшла до мене багато років по тому у кав'ярні в Німеччині та запитала: «Малюк Семі, це ти?» Це справді здивувало мене. Багато років тому, коли я був підлітком, ми відвідували сімейні культурні вечори. Один з хлопців там, Станіслав, іммігрував з Чехії до Австралії, де я живу, залишивши свою родину на батьківщині. Він не міг дозволити собі повернутися і відвідати їх, і був дуже засмучений через це. Одного вечора інший чеський хлопець приніс із собою відео зі своєї нещодавньої поїздки у Чехію. Запис рухався міською площею, коли раптом камера сфокусувалася на фонтані. І вгадайте, хто сидів на краю фонтану і їв хот-доги? Батьки Станіслава. Варто додати, що хлопець, який зняв відео, не знав, що це батьки Станіслава. Він просто милувався фонтаном. У мене був схожий досвід. До 3 років я жила в Австралії та дружила з дівчинкою мого віку. У той час її батьки дружили з моїми батьками. Мої батьки розлучилися, коли мені було 3 роки. І того року я переїхала за кордон з мамою, де ми й залишалися, доки мені не виповнилося 19. Я втратила зв'язок зі своєю подругою, а мої батьки втратили зв'язок з її батьками. Після перших 2 місяців після повернення в Австралію я вбивала час, переглядаючи товари у випадковому магазині, чекаючи, поки тато забере мене з місцевого торгового центру. Продавчиня весь час якось дивно дивилася на мене, а потім зрештою запитала, чи не звуть мене випадково Фоар. Я злякалася і не могла зрозуміти, як хтось в Австралії може знати моє ім'я. Виявилося, що це мама тієї самої дівчинки, з якою я дружила до 3 років, і вона якимось чином впізнала мене через більш ніж 15 років. Мені прописали антипсихотичний препарат, який викликав у мене дуже сильні галюцинації протягом тих кількох місяців, що я його приймав. Наприклад, я відчиняв шафу або двері і бачив перед собою сніжно-біле обличчя з дикими широко розплющеними очима, без носа та губ, що посміхалося мені як чеширський кіт. Або великі чорні пухнасті кульки, схожі на гігантських сусуватарі, що дуже швидко бігали навколо мене. Або люди, а точніше просто чорні людиноподібні фігури, що тягнулися до мене через стіл або диван та намагалися схопити мене за руки. Я ненавидів це. Колись я недовго приймав амбієн, і перш ніж мені вдвічі зменшили дозу, У мене перед сном бували легкі галюцинації. Наприклад, речі рухалися самі по собі, хоча не повинні були, тощо. Однієї ночі я встав, щоб піти у туалет, і вирішив сфотографуватися в дзеркалі, бо мені здавалося, що з моїм обличчям щось не так. Я їхав містом приблизно за 30 миль від мого дому, зупинився на світлофорі біля лікарні і побачив, як через дорогу перебігає пацієнт в одному лише лікарняному халаті, а трохи позаду за ним женеться поліцейський, який кричить, щоб він зупинився. Це було схоже на випадок із гри GTA чи щось типу того. Чесно кажучи, я задумався на мить, чи потрібно мені щось робити, чи ні. Ніби я був головним героєм і тільки мені було під силу зупинити це божевілля. Коли я жив в гуртожитку, навчаючись у коледжі, мені наснилося, що я сплю в гуртожитку, і мені вже у вісні сниться сон. Тобто мені буквально довелося прокидатися кілька разів. І я був справді спантеличений. Я не розумів, чи я ще сплю, чи я вже прокинувся. Я навіть вдарив себе, бо був настільки невпевнений. А може, я й досі не прокинувся, хто знає, лол. Можливо, це був сонний параліч. Ваш мозок, напевно, прокинувся швидше за тіло. У мене були жахливі сонні паралічі у підлітковому віці, і мені іноді доводилося прокидатися від 2 до 4 разів. Моє тіло було схоже на желе. Я відчував, як рухаються мої руки і як рухаються м'язи на моєму обличчі, ніби я намагався кричати, але нічого не рухалося і не було жодного звуку. Радійте, що ви не бачили ніяких демонів чи дивного диму. Якось мій чоловік побачив одну із тих маленьких іграшкових собак на батарейках, що можуть рухатися самі собою, яка просто йшла по вулиці. Він сказав, що вона виглядала дуже обшарпаною та старою, ніби вже давно там ходила, і йому здалося, що ніхто інший не звертав на це уваги. Його це налякало. Близько року тому я їхав у машині та слухав радіо. Між двома піснями була довша, ніж зазвичай пауза. Я чхнув, і діджей одразу ж сказав «Будьте здорові!» і повернувся до музики. Одне попередження. У мене на той час була висока фібриляція передсердь. Я приймав знеболювальні, одужуючи після ортопедичної операції. Менше з тим, лікар та медсестри заходили в мою палату двічі на день, щоб перевірити, як проходить моє одужання. Я чітко пам'ятаю, що під час одного з візитів я точно, дослівно, знав, що лікар та медсестри скажуть ще до того, як вони це говорили. Це було схоже на перегляд фільму, коли ви вже знаєте весь сценарій на пам'ять. Я думав про себе: добре, тепер він скаже це. Потім я дивився на медсестру та думав: гаразд, а зараз вона скаже це. Весь час, поки вони були там, я просто лежав з тупою посмішкою на обличчі, ніби дивлячись повтор фільму. Дуже дивна подія. Багато років тому, коли я регулярно вживав ЛСД. Однієї ночі після тріпу я заснув, а коли прокинувся, світ навколо здавався мертвим. Я вийшов на вулицю, і там нічого не було. Не їздили машини, не ходили люди, не було птахів, тварин чи літаків. На додачу до мертвої тиші все навколо було вкрите тонким шаром червонуватого пилу чи піску. Будинки, дерева, кущі, все. Він не прилипав, тому його можна було змахнути. Він був завтовшки приблизно 2 міліметри. Одного разу, коли мені було трохи за 20, ми з моїм сусідом по квартирі курили бонг посеред дня, дивлячись телевізор. Коли почули, як хтось стукає в наші двері. Сусід сховав бонг, а я встав, щоб відчинити. Коли я відчинив двері, там стояла жінка середнього віку, яка пильно дивилася на мене. Я сказав: "Чим можу допомогти?" На що вона примружила очі та підозріло запитала: "Чим ви тут займаєтеся?" Я відповів: "Та просто дивимося телевізор, а що, щось трапилося?" Вона подивилася через моє плече, щоб побачити, чи вімкнений телевізор, але все одно сказала: "Ні-ні, ви тут щось дивне робите. Я чула, як ви бігали навколо і видавали дивні звуки". Мені стало якось лячно, і я сказав їй: "Та ні, серйозно, ми просто сидимо тут і вже годину дивимося телевізор. Ми нічого не чули". Після кількох подібних обмінів фразами вона просто завмерла, подивилася вгору, потім ліворуч від мене і сказала: "О, їх двоє, вони граються". Я спостерігав за нею якусь мить, і я впевнений, що вона справді за чимось спостерігала. Я сказав: "Що?" На що вона відповіла: "Їх двоє, хлопчик і дівчинка, вони граються". Відчуття страху посилилося. Мені знадобилася мить, щоб зібратися з думками, після чого я запитав: "Ви часто їх бачите?" На що вона відповіла тихим "ні". Потім ми ще якийсь час дивилися одне на одного, і вона час від часу дивилася на них. Зрештою, я сказав: "Я мушу йти", і вона просто кивнула головою. Я зачинив двері та повернувся до дивана, де сидів мій сусід по квартирі, який чув всю нашу розмову. Ми обоє подумали, що за хрінь, і, щиро кажучи, не знали, чому вірити. Чи то вона просто втрачала глузд, чи справді якимось чином бачила духів якихось дітей, які померли в нашій квартирі, чи щось таке. Ми докурили бонг І продовжили дивитися телевізор. Це був невеликий будинок, лише 6 квартир. І ми час від часу бачилися з цією жінкою, але ніколи по-справжньому не спілкувалися. Всі інші наші взаємодії були абсолютно нормальними, і лише той один момент був таким дивним. Синдром голови, що вибухає. Зі мною таке трапилося лише раз у житті, але це було настільки правдоподібно, що я перевірив кожну кімнату будинку та навіть пішов у сарай. Я міцно спав, що є надзвичайно рідкісним явищем як для мене, і раптом почув звук, ніби біля мене розбилося скло. Але не просто тріснуло або розкололося на кілька частин, а ніби розлетілося на друзки, так наче хтось розбив вікно або велике дзеркало впало з полиці. Цей надзвичайно гучний звук миттєво вирвав мене зі сну. Я зіскочив з ліжка та ввімкнув світло, очікуючи побачити кошмар кожного домовласника, розбите вікно та уламки по всій кімнаті. Але замість цього я нічого не побачив. Побіг у ванну кімнату. Нічого. Перевірив кожну кімнату та вікно в будинку. Приблизно о 3-й годині ночі. Також нічого. Вдягнув черевики, вийшов на вулицю з ліхтариком. Перевірив машину і навіть пішов у сарай та гараж, щоб перевірити вікна там. Нічого. Жодного уламка скла, жодної розбитої чашки, жодної тріснутої рамки від картини в усьому будинку та гаражі. Я живу посеред нічого, без сусідів поблизу. І я донині знаю, що звук для мене був на 100% реальним, але не маю жодних доказів. Найдивніша річ, яка зі мною коли-небудь траплялася, і з того часу більше ніколи не повторювалася. Це було близько 7 років тому. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.